Отже, діти, давайте привітаємося на нашому занятті і скажемо привіт! Давайте розповімо. Ми з вами провели руханку танцювальну, рухливу з чим? З пляшечками! Вам було весело? Так! Давайте розкажемо, у кого яка знаходиться в пляшечці крупа. У кого рисова крупа? Рис! Рис! Так. У кого горохова крупа? Горох! У кого гречана крупа? Гречка! У кого квасоля знаходиться? Підніміть ручки. Так, квасоля. У кого пшоняна крупа? Є? Так, є. Добре, молодці. Діти, руханка була весела? Так! Шумова? Так!
Показали! Так, ритмічна? Так! Вам сподобалося? Так! Добре, отже, давайте скажемо, щоб всі, хто подивиться нашу руханочку, приєднувалися до нас, повторювали і скажемо: на все добре!